Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія вперді. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки, понял? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Будемо надіятися, що домовляться. Людям, які щось в українській політиці і взагалі в світовій можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Брати і при житті ставить пам'ятник із золота просто. Це, ну, люди герої просто будуть. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, а, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті.